Співзасновниця та арт-директорка видавництва «Віхола» Вікторія Шелест. Чим для вас є видання фентезі у «Віхоли»?
Чисто особисто для мене це є здійснення дитячої мрії через те, що я сама читачка фентезі. Це один із моїх улюблених жанрів, і в дитинстві я перечитала просто неймовірну кількість всього. Книжки я прийшла саме тому, що я люблю книжки, я люблю їх читати, а зараз я ще можу їх і видавати. І зараз я видаю ті книжки, які мені подобаються в першу чергу. І я сподіваюся, що вони сподобаються всім іншим людям, які їх читатимуть.
З якої книжки у «Віхолі» почався напрямок фентезі?
Це фентезі Валерії Верасти «Поклик». Але до того у нас вийшла ще одна книжка Дмитра Скочка. Це фантастика про постапокаліптичний Харків. От, і це була одна із перших наших книжок, там, де був фантастичний світ.
Улюблена частина роботи над книгою?
Мабуть, тоді, коли ми отримуємо книжку із друку, і ти можеш потримати її фізично вже в руках і побачити, от, що книжка надрукована, от вона гарна, от її можна взяти в руки і почитати.
«Віхола» – це те видавництво, яке дійсно любить книжки, які вони роблять, тому читайте і купуйте книги.